Всім привіт! Ви дивитесь Flagman Shop, і сьогодні мова піде про воблери кренки на щуку. Компанія Флагман кожен рік, кожен сезон випускає дуже багато різних приманок, модельні ряди оновлюються, додаються багато нових різних кольорів, і всі воблери в один огляд вмістити просто неможливо. Тому я вирішив кренки виділити в окрему підгрупу, кренки для ловлі щуки та іншого хижака, наприклад, для ловлі сома, судака тощо. Ми розглянемо як звичайні невеличкі, класичні, компактні приманки, на які можна ловити на всіх повсякденних риболовлях, при ловлі навіть на лайт, ультралайт. Так розглянемо і досить великі та об'ємні потужні приманки для ловлі на тролінг або ловлі вже великої справжньої трофейної щуки. Як ви можете побачити, в модельному ряду приманок від компанії Флагман є дуже багато різних форм, моделей, а головне кольорів, які з кожним сезоном все розширюються. Друзі, хто хоче бути завжди в курсі життя компанії, різних новинок, цікавинок, розробок та акцій, підписуйтесь на наш телеграм-канал Flagman Life. Це можна зробити за ось цим ку ар-кодом, який з'явився у вас на екрані, або перейти за посиланням в описі під відео. Заходьте, буде цікаво. Всі приманки випускаються як в різних блискучих натуральних варіантах, так це і кислотні провокуючі приманки, але ж давайте кожну модель воблера тепер розглянемо окремо. Почнемо, мабуть, з чогось невеличкого, компактного і будемо йти по збільшенню за вагою та розміром. Почнемо ми з досить компактного кренка, це приманка Flagman Flex, його розмір всього лише п'ятдесят п'ять міліметрів, приманка плаваюча, тобто на паузах вона буде вспливати. На проводці вона занурюється і тримає горизонт від нуль трьох до нуль шести метрів. З однієї сторони приманка досить мілководна, але з іншої сторони не скрізь є глибина навіть і пів метра. Здебільшого ця приманка підійде для ловлі на глибинах до двох метрів. В першу чергу це звичайна рівномірна проводка на щуку. Така приманка буде гарно працювати влітку та восени, коли на водоймах є ще дуже багато рослинності, щука ховається десь в заростях латаття, і за допомогою такого кренка її звідти можна виманити. З однієї сторони, ловля на кренки вона досить така примітивна, тому що просто закидаєш приманку і виконуєш таку нудну рівномірну проводку. Але з іншої сторони, ці приманки дуже уловисті. Flagman Flex важить дев'ять з половиною грамів, тому він летить Дуже добре, гарно тримає і грає навіть на течії, а великий асортимент кольорів дозволить підібрати приманку під будь-які умови. Наприклад, кислотні воблери під мутну воду, якісь натуральні кольори під прозору воду та сонячну погоду тощо. Восени я сам дуже часто користуюсь такою приманкою, і вона дуже гарно по щуці себе показує. Наступна приманка – це справжній мілководний вбивця щуки. І називається вона Flagman Astell. Приманка має розмір всього лише шістдесят п'ять міліметрів. З однієї сторони вона досить компактна і важить вісім і два грами, завдяки чому її можна використовувати навіть з легкими лайтовими вудлищами, і її задача обловлювати максимальне мілководдя, тому що за рахунок такої лопатки, яка стоїть майже під кутом дев'яносто градусів до тіла, приманка йде під самою поверхнею. Можна сказати, її максимальне заглиблення десь до десяти сантиметрів. Тому якщо ви знаєте якісь мілководні участки, часто щука виходить навіть на ділянки з глибиною там десять-двадцять сантиметрів і гріється там в променях осіннього сонця. Чи, наприклад, в ситуаціях, коли вам потрібно провести приманку над густими заростями того ж латаття, цей воблер також дуже гарно підійде для таких умов. Ці приманки також випускаються в багатьох різних кольорах. Дуже цікаво спостерігати, наприклад, за яскравими воблерами, які йдуть під поверхнею, навіть в мутній воді. Таку приманку ми можемо побачити за двадцять, а то і тридцять метрів від себе. Ми можемо контролювати візуально, як ми обводимо різні підводні перешкоди, і так само побачити і покльовку, вихід щуки. Повірте мені, це дуже видовищно, дуже емоційно і дуже круто, коли ви бачите, де ваша приманка обходить якісь зарості латаття і такою стрілою вилітає і її атакує щука. Але під неї також потрібно мати спеціальні умови, це якісь мілководдя, неглибокі, невеликі водойми тощо. Але коли щука стоїть на мілині чи десь виходить в берег, то це просто незамінна штука. Flagman Astell шістдесят п'ять еф. Запам'ятайте цю приманку, якщо у вас її ще немає, то обов'язково зверніть увагу. Наступний воблер на щуку у нас дуже незвичайний та по-своєму особливий. Як бачите, це такий кренк з великою лопаткою і називається він Flagman Virus. Його особливість заключається в тому, що його також чудово можна використовувати як під ловлю в закид на звичайну рівномірну проводку, так і для ловлі тролінгом. І заглиблюється він у нас від метр двадцяти аж до двох з половиною метрів. Тому Для мілководних водойм, наприклад, як попередні моделі приманок, його вже не використаєш, але якщо глибина ловлі в ваших місцях три, чотири, навіть п'ять метрів, то це дуже класний кренк для таких умов. Серед особливостей приманки Flagman Virus це вага одинадцять грамів, розмір п'ятдесят вісім міліметрів, приманка досить компактна, але за рахунок ваги дуже добре летить. Форма тіла з однієї сторони витягнута, а з іншої приплюснута. Досить така цікава. Довга лопатка з петелькою на ній. Приманка має два трійники і на задньому гачку, як бачите, є такий металевий пелюсток, який на проводці додатково грає і ще приваблює хижака. Цей воблер чудово підійде для облову різних глибоководних кос, наприклад, які покриті рослинністю. Ну, для зразка, наприклад, вихід з ями вісім на чотири метри. Ну і любителі тролінга на глибинах до чотирьох метрів також зможуть оцінити цю приманку. Вона має досить стабільну гру, а за рахунок такої форми під водою вона ще буде лопаткою впиратися в різні підводні перешкоди і кількість обривів можна зменшити. Ще одні цікаві воблери, які випускаються в нас аж в трьох розмірах. Це флагман HardBall. Можна сказати, це вже не стільки кренк, а більше шед, тому що, бачите, приманка має таку видовжену форму, приплюснуту з боків. Це дуже популярні воблери, які в першу чергу у нас звикли використовувати для ловлі щуки рівномірною проводкою, так і один із топових воблерів для ловлі на тролінг. Я знаю, що на такі приманки, здебільшого в середніх розмірах, люди ловлять справжні трофеї. Я бачив у рибаків, коли на такому воблері вже нема живого сліду просто від щучих зубів, а вони ще продовжують ловити. Це флагман HardBall. Випускається він у нас в трьох розмірах, це сімдесят міліметрів, вага такої приманки п'ятнадцять грамів і заглиблюється вона до півтора метрів. Наступний розмір у нас дев'яносто п'ять міліметрів. Ось він, бачите, вже досить такий великий, об'ємний. Він важить аж двадцять вісім грамів. Це потрібно враховувати для того, щоб використовувати вудлище з потрібним тестом. Тому що, ну, майже тридцять грамів це вже досить багато. Така приманка занирюється від пів метра до двох. Звичайно, ви на проводці самі можете регулювати рівень заглиблення. Якщо ви починаєте проводку швидкими обертами котушки, то приманка у вас одразу буде заглиблюватись. Так, приманки ці плаваючі, і на паузах вони у вас будуть спливати. Але під час проводки вони все ж таки займають потрібний горизонт. І проводячи різні маніпуляції, щоб приманку або припідняти вверх, або заглибити, їх можна проводити на різних горизонтах. Ну і найбільша приманка в модельному ряду — це HardBall сто тридцять п'ять міліметрів. Бачите, досить така вже масивна така рибка.
І важить він аж п'ятдесят сім грамів. HardBall такий заглиблюється також до двох метрів. Його також можна використовувати на тролінг, так і в закид. Якщо ви знаєте неглибокі місця, де живе гарна велика риба, ну, в принципі, це глибини до чотирьох метрів, то навіть на найбільший розмір також варто звернути увагу. Так, потрібно мати вудлище з тестом хоча б там до сорока, до п'ятдесяти грамів, але ця приманка дійсно на трофейну щуку. Всі приманки мають всередині кульки для створення додаткового шумового ефекту та перевернення хижака з більшої території. Це також додає уловистості даній моделі. Ну і наостанок ще один тролінговий монстр. Тільки подивіться на цього красення, це флагман Bacard. Його розмір вісімдесят п'ять міліметрів і важить він двадцять один грам. В принципі, можна сказати, що це така чисто тролінгова приманка для тих, хто любить тролити на великих річках руслову щуку, тому що заглиблюється він аж до семи метрів. Це, наприклад, пізня осінь, річка Дніпро, ви йдете на глибині там шість, сім, вісім метрів вздовж руслової бровки і ловите щуку на таку приманку. Вони випускаються в різних кольорах, є як провокуючі агресивні моделі, так і різні натуральні для такої більш чистої води та сонячної погоди. Але любителі тролінга, я знаю, дуже полюбляють також цю модель. Вона вже, в принципі, давно випускається і гарно себе показала та зарекомендувала. Тут також, бачите, є така досить велика масивна лопатка, яка також дозволить вам оминати різні ж підводні перешкоди. Ну, звичайно, що з двома гачками, з двома такими гострими трійниками від обривів ви не застраховані. Тому спостерігайте в ехолот, яка глибина лову, чи є корчі, і якщо все чисто, то, звичайно ж, на неї можна ловити. Модель має досить таку амплітудну стабільну гру та високу уловистість. Як бачите, у компанії Флагман є дуже великий асортимент різних кренків для лову щуки. Це звичайні класичні стандартні моделі для ловлі на невеличких озерах, на малих річках, буквально на будь-якій водоймі біля дому, так і досить великі приманки для великих річок та трофейних риб. Тому за вами лишається лише обрати приманку саме під вашу водойму, під ваші умови. А по кольорам я рекомендую завжди мати хоча б пару варіантів. Один якийсь спокійний, натуральний такий блискучий колір, а інший вже можна мати щось таке кислотне, провокуюче. Щука таке любить. Навіть взимку, коли вода холодна, риба досить пасивно стоїть в піявках, дуже часто працює саме кислота, як такий провокатор. Тому не забувайте про це, і, як бачите, кислотних варіантів тут дуже багато.
Кому сподобалось це відео, ставте вподобайки, напишіть обов'язково в коментарі, на які воблери з цих кренків ви вже ловили і на які хочете половити в майбутньому. Підписуйтесь на наш канал, натискайте на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про нові цікаві відео. І з вами був Павло. До зустрічі на воді!